Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. Ви знаєте, що зараз осіння пора. І зараз восени дозрівають плодові фруктові дерева. Дозріває слива, пізній персик, яблука, груші, айва і різні інші фрукти. Але ж окрім фруктових дерев, зараз восени зріють плоди і вже падають на землю деяких інших плодових дерев. Дозрівають плоди ялинки, дуба, каштана. І зараз із цих дерев або під цими деревами ми можемо знайти різні плоди. Шишки під ялинкою, каштани під каштаном, жолуді із шапочками під дубом. І ви знаєте, малеча, я хочу сьогодні вас познайомити з тим, як можна використовувати ці плоди в своїй подальшій роботі. Так, з ними можна просто грати. З ними можна робити саморобки. Ми далі будемо це робити. Але ж їх можна розмальовувати. Сьогодні, малечі, я запрошую вас до цікавого, незвичайного заняття з малювання, яке називається «Розмалюй каштан». Для роботи нам потрібні каштани, нам потрібен спеціальний олівець біленького кольору, який називається коректор. Цей, цей олівець є у дорослих, не у всіх. Якщо у мами такого олівця нема, нічого страшного, не розмальовуйте, не виконуйте цю роботу, а просто подивіться, як це можна робити. І для цього нам потрібні ваші талановиті пальчики. Давайте їх підготуємо. Повторюйте за мною. Хлопчик-пальчик, де ти був? Я з цим братцем просто грав. І з цим братцем в ліс ходив, і з цим плоди збирав, а з цим малював. Давайте цю ручку підготуємо. Хлопчик-пальчик, де ти був? І з цим братцем в ігри грав, і з цим братцем в ліс ходив, і з цим братцем плоди збирав, а з цим братцем малював. Ручки тепленькі, підготовлені. Починаємо роботу.
І так, дітки, я взяла дошку або якусь картонку, і тепер мені потрібен оцей олівець, малювець, коректор. Перед тим, як приступати до роботи, треба його ось так їм постучати, постукати. Коли ми будемо виконувати малювання, ми будемо його виконувати не просто малювати ось так, а будемо ось так. Тут у олівця є спеціальний носик, з якого буде йти біла-біленька фарба. Ось бачите вона? Ось вона. І ось такою біленькою фарбою ми будемо розмальовувати наші е, каштани, плоди каштанів. Діти, у кожного каштанчика є якийсь свій візерунок, якісь вм'ятинки. Ми можемо їх використати в нашому малюванні. Ось подивіться, як я розмалювала цей каштан, цей. Я використала ці вм'ятинки, які були на каштані. Цей каштан я розмалювала сама. І цей сама, і цей сама, і цей сама. А тут використала вм'ятинки. От дивіться на цей каштан, теж є вм'ятинки. Зараз я ось так його покладу. І тепер по цим вм'ятинкам буду ось так робити. Дивіться. Бачите? Тепер інше. Я роблю по тим вм'ятинкам, які тут є вже від, на каштану, на каштанчику від природи. І подивимось, що вийде. Так, тепер поверну. Так, і ось так. Дивіться, як я розмалювала цей каштан. Получилась квіточка. Якщо ви хочете більше додати пелюстків, треба ось так. Мов би малюємо, але ж отаким постукуванням. І зараз я домальовую ті, ті, ті вм'ятинки, які були на каштані самі по собі. І ось подивіться, у мене вийшла ось така яскрава квіточка. Так, я ось так розмалювала цей каштан. Ну, давайте ще який-небудь візьмемо. Ну, давайте ось цей. Тут теж є вм'ятинки. Що ми можемо зробити, діти, подивіться. Так, а й давайте зробимо так. Я спробую намалювати якусь мордашку. Обличчя. Ось одне око.
Ось інше, трішки домалювати. Тепер намалюємо бровки. Так. Є. Тепер носик. Ось як. А тепер чудернацький ротик. Ми його намалюємо не просто як ротик, як губки, а отак, як на цьому каштанчику вже зроблено. Дивіться, яка потішна, смішна мордашка у нас вийшла. А ось ще мордашка, я покладу її поруч. А тепер подивіться, дітлахи, які візерунки можна намалювати на каштанчиках. І ялинки, і ось таке дерево квітуче, і ось таке дерево з гілочками, і ось таке, таку квіточку, і мордашки, і ось таку, подивіться, такого метелика на квіточці, і ось такі квіточки, квітковий візерунок. Дітлахи, збирайте каштанчики, вони й подалі нам будуть у пригоді. А зараз їх збирайте. Якщо у вас є ось такий чудовий малю... олівець-малювець, коректор, запитайте про це у батьків. Розмальовуйте ці каштани, розмальовуйте багато, і це дуже-дуже цікаво. І надсилайте мені свої фотоповідомлення. А я вам кажу до нових зустрічей. Я чекатиму.